Всім привіт! Презентую вам лот рушники бренду Livarno. Уцінка. Є невеличкі забруднення та зачіпки. Є різних забарвлень та розмірів. З розміром тридцять на сорок сантиметрів буде п'ять одиниць. З розміром тридцять на п'ятдесят сантиметрів, сімдесят на сто сорок та п'ятдесят на сто сантиметрів буде по одній одиниці. Матеріал бавовна. З розміром п'ятдесят на дев'яносто сантиметрів буде дванадцять одиниць. Та з розміром шістдесят п'ять на сто двадцять сантиметрів буде шістнадцять одиниць. Всього в лоті тридцять шість одиниць. Вартість лоту тисяча дев'ятсот сімдесят гривень. Собівартість однієї одиниці п'ятдесят п'ять гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!